Усім привіт! От хочу вам показати, що починається вирощування павловнії. Оце маємо павловнія сорт Шангтонг. Це гібридний сорт, вирощений у Китаї. Насіння оце, яке ми вирощуємо, воно вже зібране в Україні. От. Яка краса! Сотні, тисячі павловній. І зараз ми будемо їх пересаджувати. Тут маємо землю. Землю ми купляємо. Земля насипана в зіп-пакетики. І кожну з цих маленьких насінинок павловнії ми будемо висаджувати зараз в зіп-пакетики. Частинку, от бачите, ми вже пересадили. Оці частинки вже пересаджені. А оці зараз ми будемо пересаджувати. От садимо ми дерев'яними шпажками. От. І насінинка павловнії. Зараз ми полиємо, і вона починає рости. Красунька. Підписуйтесь, починайте за нами стежити, і ви побачите, яка краса і яке велике дерево з неї виросте.